Державний борг України зріс до якихось небачених цифр. Це 6 трильйонів гривень. Трильйони гривень, 1 трильйон гривень – це 1 тисяча мільярдів. Ну, просто вдумайтесь цю цифру, 1 тисяча мільярдів. А 1 мільярд – це 1 тисяча мільйонів. Тобто уявіть собі державний бюджет – це 6 тисяч мільярдів гривень. Або 6 мільйонів мільйонів гривень. Це дуже багато. Це реально дуже багато. Про це повідомив Гетманцев. І тут проблема в тому, як завжди в Україні, що беруть одні, а віддавати потрібно іншим. Я ніколи не забуду, коли Азаров говорив про цифру в 140 мільярдів доларів, необхідно для того, щоб Україна повноцінно війшла в Європейський Союз і стала реально повноправним членом Європейської асоціації, ось цієї економічної асоціації, блок економічний, який був підписаний. А членство в Європейському Союзі так і не підписане. І перспектив для нього дуже багато. Ми тоді сміялись, ми тоді вірили більше Арсенію Яценюку, який розповідав, що Європейська асоціація – це європейські зарплати, європейські пенсії, європейська освіта. Ну, дійсно, ми все це отримали, тільки ще у нас війна. Війна, яку не просто ніхто не очікував, ніхто не вірив в те, що це може трапитись. 6 трильйонів гривень віддавати будемо ми, наші діти і, очевидно, наші онуки. І віддавати будемо незалежно від того, хочете ви цього чи ні. Віддавати ви будете за рахунок податків, за рахунок зменшення соціальних виплат, за рахунок доріг, медицини, землі, ну і так далі, і так далі. Методи є, адже ці кредитори вміють вибивати кошти з тих людей, кому вони це віддали. Правда, тут є одна проблема. Одна справа, коли дають людям, а інша справа, коли дають державам. І от якби гроші, які взяли, віддавали ті, хто їх брав, то це була б одна ситуація. Вони б думали, що вони роблять. А коли прийшов, набрав і пішов, коли частина ще, знаєте, осідає в кишенях чиновників, а віддавати будуть інші, і ти це точно знаєш, що віддавати ти не будеш, то ти можеш брати, брати, брати і брати. Ви просто заради приколу візьміть, якщо у вас є от такий калькулятор, і поділіть 6 трильйонів гривень на 35 мільйонів населення. І побачите, скільки кожен з нас, включно з немовлям, літніми і так далі людьми, винні кредиторам. Це шалена, величезна сума. Віддавати будемо десятками років. Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше.